Рідні розшукують зниклого безвісти військового з Волині 20-річного Вадима Сущика. Волинянин – один із оборонців «Азовсталі», одначе після евакуації з території заводу про нього немає жодних відомостей. Місце його знаходження невідоме. Нагадуємо, у ніч з 16 на 17 травня було проведено першу хвилю евакуації з комбінату поранених захисників Маріуполя. Друга хвиля відбулася 17 травня вдень. Полонених було розміщено в кількох локаціях. Це в'язниці в Новоазовську та Оленівці на території Донецької області та у слідчих ізоляторах Ростовської області РФ. Вадим Сущик родом із села Язвані, що на Ратнівщині. Він довгий час разом з іншими побратимами знаходився на території заводу «Азовсталь», який був оточений окупантами. Звідти на початку травня записав відео, в якому передав вітання рідним та знайомим.
Ну що, короче, всім привіт, всіх люблю. Хто мене знає, Тані привіт, Артем, Микола, тоже привіт, батя. Ще поки живий, поки що там ранення в ножку, ну то нічого страшного. Кульгаю, бігаю, скакаю.
Да, був разом з азовцями, проявив себе як справжній азовець.
Да. Ну, вже азовчик. Вже азовчик. Вже все. Що ще?
Разом з волиняками зараз двіжує.
Однокласникам привіт. Що в Язвенській школі, що в Самарівській школі, як вчився, теж. Всім привіт. В принципі, всіх, хто мене знає, я поки що живий.
Якщо вам відоме місце знаходження Вадима Сущика і що з ним, то повідомте про це у відповідні органи.